Передмова. Хідейосі – найвидатніший і найнеординарніший лідер в історії Японії. Він народився тисяча п'ятсот тридцять шостого року в бідній селянській родині з префектури Нагоя. І ніщо в його скромному походженні не пророкувало подібної карколомної долі. Хідейосі був слабосилим, неосвіченим коротуном із доволі потворною зовнішністю. Величезні вуха, запалі очі, крихітне тільце, червоне, зморшкувате обличчя, висохле, немов зів'яле яблуко, робили його схожим на мавпу, через що Хідейосі отримав прізвисько «Мавпа», що причепилося до нього на все життя. Хідейосі з'явився на світ у розпал неспокійної епохи воюючих провінцій в Японії, коли амбітний селянин міг втекти від тяжкої долі робітника полів лише у два способи – ставши майстром бойових мистецтв або вступивши до лона церкви. Зріст метр п'ятдесят, маса тіла п'ятдесят кілограмів і сутула статура, здавалося б, мали завадити йому досягти вершин військової кар'єри. Одначе він злетів на Олімп лідерства, немов метеор, об'єднавши націю, яка впродовж ста років потерпала від внутрішніх міжусобиць. Яким чином йому це вдалося? Виняткова сила волі, гострий розум, непереможний дух і глибоке розуміння людської природи дали змогу Хідейосі перетворити скептиків на відданих слуг, суперників на вірних друзів, а ворогів на союзників. Не маючи хисту до бойових мистецтв, цей самурай без меча використовував самоіронію, хитрість і виняткові навички ведення перемовин, щоб перемогти суперників зі знатних родів і стати владикою всієї Японії. У суспільстві, де панувала жорстка ієрархія класів, перетинати межі яких суворо заборонено, Хідейосі став ідолом для знедолених, символом того, що кожен може почати нове життя і досягти бажаних вершин, на кшталт героїв із творів Хоратіо Альгер, молодший, вирвавшись із бруду в люди.
У тисяча п'ятсот дев'яностому році Хідейосі став верховним правителем нації. Він звідав насолоду необмеженої влади монарха, коли імператор Го Йодзей проголосив його регентом імперії. Імператорський двір дарував йому прізвище Тойотомі, що означало «щедрий міністр». Правління Хідейосі не завжди було безхмарним, але приголомшливі досягнення самурая затьмарювали його невдачі. Тому навіть після смерті Хідейосі тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року про нього продовжували складати легенди. Пригоди Хідейосі описані в найменших та надміру перебільшених подробицях в офіційній біографії Хуан Тайкокі, яку вперше опублікували тисяча шістсот двадцять п'ятого року. Нині, через чотириста років після смерті, ім'я Хідейосі відоме кожному школяру в Японії, а в незлічених біографіях, романах, п'єсах і фільмах, і навіть відеоіграх йдеться про героїчні подвиги або розкрито особливості характеру самурая без меча.